Всім привіт! Знімаю невеличке відео про саморобного прицепчика, якого я зробив. На момент, коли я його робив, в інтернеті інформації було дуже мало по такому. Були якісь там типу заводські по 3, по 4 тисячі доларів, але отакого плану я не міг знайти, щоб хоча б елементарно прикинути, як зробити, як не робити, як зробити. У мене прицепчик бортовий, на тягах. Вигляд має він отакий. Зараз розкажу більш детальніше по ньому. Розміри. Ширина 2,30, довжина 3,60. Це кузов з бортового газона. Дані кузова, їх є три види: 3,30, 3,60 і 4 метри. Ширина в них однакова, 2,30. Ну, знайшов такого, стан знайшов, ну, сказати, новий. Планував робити з нуля, бо не попадалися мені в такому стані кузова. Весь час були отут гниле, всі стики покручені. Думав, зроблю, але поїхав на металобазу, порахував мінімум 15 тисяч, щоб такого кузова. Ну, дороговато. Сам кузов, а ще раму купив, колеса, диски. Ну, цей прицепчик золотий виходить. Тому отак закинув, а тут підвернувся такий варіант. Поїхав, оглянув, ну, днище бортовий і днище дерев'яне. Але доски завод покрутив так щільно, що зерно туди не пролетить ніяк. І сам кузов, я звернув увагу, нема щілин. Настільки все плотно зроблено, що зерно не буде пролітати. Є тільки отут во щілини. Ну, тут можна щось ще поклеїться, якась резина чи мішок підкинеться. Довжину, ширину сказав, висота бортів 50 см тут. А звідси ось сюди 70. Тобто, якщо борт відкривається, тут ще залишається 15-20 см. По рамі планував робити з нивовських, з комбайна Нива задніх мостів. Але в чому проблема, що між колесами в Ниві дуже мала відстань, дуже вузький. Треба саму балку розширяти і передню, і задню. Це теж треба метал, плюс на саму раму треба метал, плюс передня вісь, задня вісь. Якщо наглухо до рами прикрутити, на ямах буде раму викручувати. А тут знайшов цю раму, вже є ресори. Що, типу плюс, їдеш і він собі плавно не так його ламає. Цю раму я знайшов теж на одній розборці. Рама довго не продавалася, ніхто її не хотів купляти, тому що в неї нестандартні ступиці.
Розболтовка ГАЗ 53, газоновська ступиця. Але тут шпильки були М19, а в газоновській М20. Тобто шпильки не підходили сюди. І сама ступиця грубша з того боку, де гайка прижимає шпильку. І виходить, газоновська ступиця, ця газоновська шпилька коротка, не вистачає, щоб її затягнути. Ну я що, взяв райбера, розрайберив під газоновську і з того боку сточив на 7 мм. І шпильки стали, от як бачите, все нормально. Диски знайшов на Фейсбуці чоловік Олег Макарчук. Він займається тим, що він, не знаю, чи він на металоприйомці робить, чи ще де. Ну він середина ГАЗ-53 на токарному ДІП 300 вирізає її і в бусовські вставлює диски і отакі виготовляє. Типу в бусовські обода. Тут він мені зробив R15 диски. Я хотів R16, але потім подумав, що будуть більші колеса, буде вищий, буде погано. Що хай буде вже R15. Поставив цешки колеса, камери поставив, бо в селі без камерки трохи непрактичні, що їздити на шиномонтаж, а так можна зразу розбортувати, заклеїти і все. Диски мені стали по 600 гривень один. Отакого плану він зробив. Я тільки попроварував, бо він так, видно, що досвіду немає в тому зварюванні. В принципі, нормально. Грузив, не побачив ніяких там тріщин, все ходить. Сам обод, я так розумію, з якогось грузового буса, бо він такий потовщений. Ну, так воно виглядає. Маленькі коліщата. Тепер пройдемося по рамі. Раму купив, така була покручена, вона була в дорожників, казав той продавець. Щось возила, якусь дизельну підстанцію. В смолі була, я ще смолу відшкрабував, як варив. Дишля не було, була зігнута одна тяга і один рычаг поворотний був зігнутий. Рычага я ніде не зміг знайти. Думав, з ПТС замовлю. Ну, з ПТС приїхав, ну геть він не такий. Він більший, цей менший. Тому пішов до коваля, коваль сказав 100 гривень, вирівняв, все супер. А тягу саму теж була зігнута. Одну вирівняв сам, одну токар мені виточив, бо була вже так сильно вкручена. По самій рамі. Рама зі швелера, спереду 9 листів ресори, ну така вона була. Тут було поварено знизу такі три швелера, а посередині якби самих тих поздовжніх не було швелерів, тільки знизу. І тут весь акцент назад був, щось було більш ззаді зроблено. Тут 9 листів ресори, а тут 13 листів. Тобто зад усиленіший йде. Але сама рама мала довжину 3 метри, а кузов 3,60. Тому я як ставив, я зробив таким чином, щоб кузов туди більш Так як тут більше листів ресори, а тут менше листів ресори, то я акцентував, щоб більше назад давило, бо можна було якось, щоб більш по центру відносно рами, відносно осів куліс кузов був. Але я зробив так, ну, щоб по вазі. Також по розмірах. Тут я зробив 10 см, але приварив отакі упори до рами. На упори я лишив 6 см. Тобто, якщо нагружаєш вагу якусь там, упор стає, вже опирається сюди, ресори вже не грають, тут залишається ще 4 см, щоб колесо не терло в днище. Таким чином. По ресорах я не знаю, з чого вони. Ну, не тоненькі, 65 мм ширини. Вони тонкі, вони м'які, дуже гарно грають. Все супер. Так воно виглядає все всередині, палець. Оці кріплення були приварені з того боку, щоб при вивороті коліс, ну, не знаю, які на ньому колеса стояли, щоб вони не вдаряли в ЦВО. Але оскільки рама була ширша відносно кузова, бо я спочатку купив раму, потім я знайшов той кузов, а ці кріплення я вирішив не здвігати, бо тут куча всяких таких заклепок, я вирішив саму раму звужувати. Раму звузив і передвинув ці кріплення вже на цю сторону. Але в мене колеса маленькі, при вивороті вони не достають. Рама на ресори на сірожках такого типу. Також я що здвігав, то ці кріплення доверху. Ну, щоб тут відстань, бо вони були приварені отут, там в попередньому відео вони є. Там так само таким чином робив. Тут так само здвігав. Тут навіть от видно сліди, воно було тут приварене. Ну, щоб мінімальна відстань була, щоб можна було якогось бега вкинути, щоб трактор високо не піднімав. А взаді зараз перейду, покажу, як ззаді зробив. А ззаді вже зробив таким чином. Бо тут вже рами не вистачало мені, то дав такого поперечного профіля, укріпив його. В принципі, нормально вийшло, грузи, тут нічого не лопає, нічого не рве. Все супер. По прицепчику поставив катафоти з усіх боків, щоб його вночі було трохи видно. З часом ще дійдемо, поставимо фари. Зробив підножку, ззаді залазити. Також є фуркоп, трошки його не дуже добре видно, щоб можна було ще щось чіпити, там, як тюки возити. Спереду теж зробив ступеньки залазити.
От такі ступеньки. Ну, вони позамерзали, там видно, вони тако відкриваються. Мінус того прицепчика. Через бік не залізеш, бо колеса кузов 2,30, а колеса 1,80 м. І вони отак сховані, що так само колесо замінити, думаю, буде трошки важкувато. Ну так вийшло. По дишлюві. Дишля не було. Варив я його сам. Приварив такого пальця. Оце вухо, тут не видно, це знайшов, планував взагалі з юм застяги зробити. І оті продаються яблучко і такі, що тримають його. Але знайшов таке вухо, знайшов петлю. Це, так як мені казав той, що людина, якої я знайшов, що це з сівалки Сизехи з дишля. Вирізав, взяв швелера, не знаю, який тут, сотий, мабуть, 100 на 40. Всередину дав плиту 8 мм, таку пластину по всій довжині. На кінець отакого дишля, таку петлю приварив. Тут, так як і в ПТСах, дав два листи ресори, щоб той дишель на землі не лежав, щоб самому можна було зручно вчепити. Тут так само полосу товсту, токар мені її посверлив в токарному. З одного боку, з другого дав такі ребра жорсткості. Зараз прийду на той бік. А тут дав отаку перемичку. Для чого я її дав? Це блокується і сюди закидається. Це робиться для того, щоб заблокувати дишля, щоб можна було в гараж чи ще кудись задом запихнути, щоб не маневрувати. От зараз я його заблокував, під дрова було болото, я не міг заїхати. Я його застопорив і з першого разу під'їхав, куди мені треба. Отак, таке відео, такий прицепчик. По об'єму я влазив в нього в борти 3 тони. Я вже так вже приходилось возити, так вже бачив. Але передні ресори грузиш тону і вже сідає на упори. Бо возив міндобриво, клав бега, якраз один бег клав наперед, на передню вісь тонну селітри, другий клав на задню вісь тонну селітри. Передня вісь від тони вже ставала на упори, задня вісь ставала на упори від тони ще було чуть-чуть, ще можна було півтони вкинути. Тобто 2,5 тони і вже ресори не грають. Може грають, десь на ямах підскакує. Але по об'єму я рахував, що в борти 3 тони пшениці влізе. Ось таке відео, такий прицепчик. Кому відео сподобалось, ставимо лайк. Є питання, пишіть, зробимо якісь додаткові розміри, кого що цікавить. Всім пока.